Участь у проонівських проектах «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» сприяє розвитку району, допомагає вирішувати актуальні питання енергозбереження, довкілля, ремонту доріг тощо. І, безперечно, спонукає нас вишукувати внутрішні резерви, тим паче враховуючи воєнні дії на сході країни. Адже принцип фінансування проектів здійснюється із трьох джерел – ООН, районної, сільської рад, зауважує голова Калуської районної ради Василь Дзунза. Ми вже маємо позитивну практику реалізації аналогічних проєктів у районі, підкреслив його очільник, навівши конкретні приклади, і закликав громади до участі, побажавши плідної результативної роботи.
Я закликаю всіх взяти участь в цьому проєкті і прошу вас, Леся Володимирівна, консультуйте, допомагайте, сприяйте нашому району. Ми будемо намагатися від районної ради, від нас усіх не бути в стороні, а чітко робити, аби ці проекти виконувалися скоріше. Плідної праці і щоб ці проекти принесли користь нашим громадам.
На актуальності питання участі громад Калущини у проєкті наголосив і голова райдержадміністрації Микола Жовнір. Тим більше, що їх реалізація є ключем до розв'язку багатьох проблемних аспектів у населених пунктах, тому влада всіляко підтримує цей напрям діяльності.
Районна державна адміністрація також спільно, як і районна рада, зацікавлена і в залученні міжнародної технічної допомоги, і в залученні фінансових ресурсів донорів. Ми однозначно підтримуємо і будемо це, наскільки можливо, розвивати.
Цього ж таки дня підписами керівників району і представника спільного проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» скріплено тристоронню партнерську угоду. Як повідомила координатор обласного ресурсного центру громад Леся Попелюх, для участі у третій фазі проекту відібрано 8 районів, у тому числі й Калуський. А власне впровадження третьої фази зумовлене попитом і успішним втіленням в життя пунктів програми, що зрештою є її першочерговою ціллю – створення сприятливого середовища для громад у розв'язанні проблем на місцевому рівні.
Загальна ціль нашого проекту, вона не змінилася: створити сприятливе середовище для довготривалого соціально-економічного розвитку на місцевому рівні шляхом розвитку місцевого самоврядування та підтримки ініціатив місцевих громад на території всієї України. Конкретні цілі, які ми ставимо перед собою, це сприяти підходу, орієнтованому на громаду для сталого розвитку та місцевого врядування, підвищити енергоефективність на місцевому рівні, ну і, звичайно, підтримувати отриманий на місцевому рівні досвід і поширювати мережу кращих практик.
Леся Попелюх провела семінар-презентацію третьої фази проекту, розставивши акценти на стратегії його впровадження, конкурсному відборі тощо, виокремлюючи попередній досвід громад на прикладі Косівського району. Наголосила координатор ресурсного центру громад на пріоритетних сферах втілення програми, а саме охороні здоров'я, енергозбереження, довкілля, водопостачання. Нагадала, що за час впровадження першої та другої фази проекту Івано-Франківська область займала перші позиції серед інших регіонів держави. Загалом же по Україні було реалізовано 69 мікропроєктів на 9,1 мільйона гривень, а у другому етапі 63 мікропроекти, на які акумульовано 11 мільйонів гривень.